Вітаю всіх! Хочу розглянути тему для відео, таку досить цікаву, провокаційну. Україна у 2024 році буде робити ще контрнаступ для звільнення територій? Просто таке питання. Я бачила тарологів інших, мені ж вилазить це в мої канали, що багато хто каже, що буде ще контрнаступ досить успішний. Цікаво, ступінь успішності, яка буде. Давайте так. Україна у 2024 році зробить ще успішний контрнаступ, саме успішний. Угу. Плани є такі, ви знаєте, і... Угу. Ви знаєте, ось вам, будь ласочка. Ну, це перемога, так, це дійсно переможний такий момент, де окупація, але, любі мої, що нам видадуть за оце, ви бачите оце. Наскільки тут буде контрнаступ і щось, я не скажу, що це контрнаступ. Оце все це як підготовка до перемовин більше. Це не активний контрнаступ, не може Україна собі це дозволити. У нас такий застій, що мама дорога. Не тянемо, ми не тягнемо, на жаль, контрнаступ. Добре. Добре. Тоді. Оце результат, оце як перемога, результат цей буде нам видано за рахунок перемовин. За рахунок перемовин нам буде видано цей результат. Перемовини. Угу. Любі мої, ось вам перемовини. Третя сторона, трьохсторонні перемовини. І це будуть дуже таємні перемовини. О. Таємність перемовин, ієрофант, це також мудрість. Включається мудрість, сила. У нас є ось така рука, ієрофант – це наші партнери. Ну, ось моє бачення ситуації. Насправді, це те, що нам мозок проявіть свій і розумійте, що ви не тягнете. Ми ж не можемо тільки на допомозі жити, а ми живемо тільки на допомозі. Так, що нам скаже Верховна Жриця, якщо скаже щось? О, колесо долі. Любі мої, ось вони, перемовини, свято. Це за рахунок перемовин, любі мої. А ми не хочемо, нам воювати.
Але ось, будь ласка. Тепер дивіться. Буде свято, буде швидко, якщо будуть перемовини. Оце будуть за рахунок перемовин. Хочемо ми цього чи ні. Але наші упираються, треба воювати, не хочуть. І шукають інші виходи, а їх немає. А їх немає. Виходу іншого немає. Просто немає вже іншого виходу. Ресурсів у нас таких немає. І нам доведеться йти на перемовини і вирішувати по територіям. Вирішувати. Ну, любі мої. Що маємо, то маємо. Тому Верховна Жриця каже, треба домовлятися. І це зрозуміло вже. І воно буде. І наші партнери давлять на це. Мені пишуть в коментарях, що багато вже тарологів каже про це. Ну, дійсно кажуть, тих, кого я дивлюся, я теж дивлюсь тарологів цікавих. Це Миколаєва, наприклад, одна, вона теж про це казала. Ну, дивіться, ось вам контрнаступ. Ніякого на контрнаступу не буде. Позитивного, як того всі бажають. Тому віримо в ЗСУ, але віримо також в здравий глузд.